Поехали.
Що, поїхав? Доброго дня, шановні аграрії! Що я хотів е, показати в цьому полі? Я зазвичай люблю класик, класичні відносини, класичний посів е, зернових культур. Але мене питають, чого ж ти сієш малими, ультрамалими нормами? Того, що я вирощую насіння. На насіння, на насінниках в технологічній класичній схемі написано мінус тридцять відсотків. І я це виконую. А іноді для того, щоб отримати і розмножити гарний сорт, мені приходиться сіяти в п'ять-десять разів рідше. Тут ми нічого не робили, це так вийшло. Якщо ви бачите цей общий фон, то він на голову вище, цей ячмінь більший. І тут дуже рідко. Я думав, тут нічого, це просів буде. Він відродився. Ось, одна рослинка дала, ми нарахували п'ятнадцять колосів. Ну це тут дуже рідко, тут десь вісімсот тисяч було б о, залишилось. І ми бачимо такий здоровий, огромний колос. Це дуже гарно для якісного насіння. А мене цікавить саме технології вирощування якісного, класного насіння, яке у вас на полі дасть п'ятнадцять-двадцять відсотків плюса врожаю. А це є суттєво. І е, сіять, я рекомендую, моя доза від Середи Володимира, сіять класичними нормами, які у вас прописані і ви відпрацьовуєте їх. Е, дуже різко не вкидуватися в ультрамалі норми. Чого, то якщо треба, спрашуйте у фахівців. Якщо ми сіємо малою нормою, там є енні питання, які ми повинні виконати. Тут спрацювало два. Перше, я тут вносив дуже гарні мікродобрива, я вносив амінокислоти, фосфор активний, і пішов дощ. І воно на другому етапі воно відродилось, я працював від морозів, і воно стало вище. Якби не було, може, таких погодних умов і цієї моєї допомоги, може, був хуже ячмінь. Але тут я не нарадуюсь. Тут, на цьому зріженому полі, де я думав, не буде ні одного колоса, його не було, коли він був на общій масі, він відродився. Тому приміняйте мікродобрива, це дуже цікава тематика, якою я займаюсь понад двадцять років в системі насінництва. І ви використовуйте це в цей, цей інструмент і беріть у нормальних виробників, щоб у вас було якісне, класне насіння.